Нарешті розпочався цей помідорний сезон. Обожнюю помідори, а найбільше люблю з них готувати на зиму різноманітні кетчупи та соуси. Попередні роки перемолоти гору помідорів – це було якесь випробування. В цьому році вирішила осучаснити цей процес і замовила електричну м'ясорубку із соковижималкою. Перемолола перець, тепер переставляю насадки на соковижималку і витискаю із помідорів сік.
А разом з перцем перед цим перемолола чесник. Дуже прості інгредієнти: помідори, перець і чесник, сіль, цукор, оцет і улюблені спеції. Коли усе перемолола, поставила на газ, хай собі вариться, тим часом простерилізувала банки за допомогою такого крутого кип'ятку, 15 хвилин постояла, повиливала воду, чудово. Коли воно вже гарненько все перекипіло, я подивилась по консистенції, дуже багато води. Прибрала її за допомогою ситечка, а все, що залишилося в каструлі, подрібнюю за допомогою погружного блендера, щоб кетчуп був такий гладенький і однорідний. Тепер додаю цукор і сіль, всі грамування будуть в описі, вже куштую цю масу. Мені підходить, хай ще проварюється. Тепер додаю улюблені спеції, це гвоздика, чорний перець, паприка та італійські трави. Ще перемішую і хай проварюється 15 хвилин. Десь за 5 хвилин до вимкнення додаю оцет, потім в кінці куштую, мені все подобається, заливаю у банки, ось так зачерпую з дна, закручую, охолоджується повністю і потім у погріб.